Не слухає прем'єр-міністра, <laughs> розумієте?
А давайте розгорнемо, кому належить українська правда.
Ну вони такі просто дуже анекдотоподібна історія. Давайте просто концептуально, да, от ваше запитання, от воно сформульовано. Чи потрібно його змінити, так чи ні? Да?
Угу.
От я все ж таки більше за варіант ні. Я поясню, чому. Не тому, що мені подобається Шмигаль, там, чи я лобіюю, щоб він був на посаді, ні, ми навіть направду не знайомі. Ну, от. Але під час війни, навіть згідно нашої чинної конституції, в нас все одно державна влада, ну, вертикалізується. Це нормально. Включається друга функція президента, верховного головнокомандувача. І, по суті, уряд, ну, починає таки відігравати функцію бек-офісу. Да? І зараз на цій посаді якась типу яскрава людина, яка почне перебирати на себе ініціативу. Ну, пам'ятаєте, Ющенко, Тимошенко, там, Гончарук, Зеленський. Таких випадків в нас насправді багато в нашій політичній історії. Так от під час війни така людина, яка почне розбалансовувати внутрішню політичну складову, нам точно не потрібно, тому що це буде, ну якби, цим буде користуватись і внутрішня фронда, і проросійська фронда, да?
Але кажуть про Свириденко, а Свириденко вийшла звідки? З Офісу президента, і тепер вона зараз віце-прем'єр з економічних розвитку.
От чесно, от при всій повазі до того видання, яке це написало, ну це схоже як на пальцем в небо, розумієте? Чому Свириденко? Дивіться, я не проти Свириденко, ну чому Свириденко?
Тому що Єрмак їздить з нею в Штати. Єрмак їздить з нею в Штати.
А отже, це
А
Та це не
довіра
це значить
слухайте,
мається.
довіра на найвищому рівні.
Єрмак їздить з багато з ким і багато куди, і в Брюссель, і в Штати.
Ну так.
Ми ж, в принципі, чули реакцію нашого президента відносно Єрмака. Він, в принципі, розставив там всі крапки над «і».
Давайте, до речі, скажемо. Давайте, якщо вже згадали, почуємо, що президент сказав про Єрмака. В нас є ця цитата, я пропоную її просто зараз послухати.
Але можна по Шмигалю, і потім переходимо на Єрмака.
Добре, давайте так.
Ну, просто другий момент, який також важливий.
Добре, давай.
Окрім, там, скажімо, да, такої політичної дестабілізації внутрішньої, на якої може призвести якась зміна прем'єр-міністра, дуже важливий акцент, що Дивіться, можливо і потрібно змінювати урядову політику, да? Формування та реалізацію державної політики особливо.
Ой, що це таке? Що це таке?
Вот!
Урядова політика, так, щоб глядачі зрозуміли, це як воно, що в них зміниться?
Слухайте, ви задали дуже класне запитання. От мені здається, що деякі люди, працюючи в уряді, не розуміють, що це таке.
Програми уряду немає. Ну, програми уряду немає. В нас всі 4 роки Шмигаля, він без програми взагалі працює.
Вот. Ні, ну, дивіться, у нас зараз наразі дуже провисає економічний блок.
Без 5 міністрів працює, нічого.
Він працює.
Це очевидно. Пам'ятаєте, навіть, до речі, згадуючи знову ж таки про Єрмака, на оцій зустрічі в Сполучених Штатах, куди делегація полетіла, там же Умєров, да, Галущенко і хто ще?
Галущенко, Стефанішина і Стефанішина.
Стефанішина, да, віце-прем'єр-міністр з євроатлантичної інтеграції. От там же ж, в принципі, Блінкен сказав, що на наступний 25-й рік ключове завдання перед нашим, ну, типа для партнерів, для нас, це повна підтримка озброєнням, ну, те, що нам необхідно, раз. І друге, він відзначив поновлення нашої економіки і мінімізація залежності від зовнішньої допомоги, зовнішніх запозичень. Тобто в цьому контексті я дійсно ну, вважаю, що зміни в уряді необхідні, перш за все в економічному блоці. Але не питанням там Паша чи Наташа, да, там, ну, грубо кажучи, я зараз не хочу говорити про фамілії. От, а питання, а що новий міністр на якійсь посаді пропонує в цьому напрямку? На превеликий жаль, дискусії в нас в цьому напрямку немає. У нас є дискусія Вася хороший чи Вася поганий.
Є дискусія, не згоден.
Ну так не працює.
Пане Олексію, не згоден. Дивіться, ви говорите про зміни в економічному блоці. Свириденко якраз очолює економічний блок, бо вона міністр економіки. А в нас всю війну в студії цій, в тому числі, триває дискусія про створення економіки воєнного часу, і всі задають питання, чи вона створена, чи ні.
Да.
І закидають це уряду. Виходить, Свириденко не створила цю економіку воєнного часу. Чи створила, навпаки, ми просто ще не бачимо, щоб вона розігналася там наповну.
Вот. От ви самі озвучили ту причину, по якій я не дуже довіряю тій інформації, яка була з цього приводу цим виданням озвучена відносно тих фамілій, які казали, що можуть замінити ну, потенційно Шмигаля. От і тут я також, скажімо, до пані Свириденко зі всією повагою, до речі, відношусь, але в мене є багато питань і претензій до економічної політики, як, до речі, от і, наскільки розумію, у вас в тому числі. Якщо вона відчуває в собі сили, да, якщо президент прийме і якщо Верховна Рада проголосує за, ну, таке призначення, ну, то вона точно має ну, там, скажімо, суспільству, експертному середовищу, засоб масової інформації дати ту програму уряду, той напрямок економічної діяльності, ту напрямок перезавантаження військової економіки, якщо хочете, якщо ви вже її згадали, для того, щоб дійсно вона могла ефективно працювати. Допоки цього не буде, нехай лучше буде Шмигаль, от, а вже всередині міністерських кабінетів нехай будуть зміни, як мінімум заповнення вакантних посад.
Принаймні Шмигаль обіцяв нам зміни в уряді навесні, пам'ятаєш? Та, на річницю свого призначення він проводив прес-конференцію, казав, що будуть міністерства там якось об'єднувати, роз'єднувати, а в нас дуже багато вакансій в уряді.
Та багато чого обіцялося.
Ну, чекаємо, але поки що питання це відкладається, тому що наступний пленарний тиждень перенесено через...
Ну, до речі, Стефанчук буквально нещодавно давав інтерв'ю, да, на днях буквально, і він казав, що вже найближчі Верховній Раді засідання будуть прийняті кадрові рішення.
Через тиждень, ну, принаймні так. Да, це на наступному тижні спочатку говорили, тепер перенесли, і у нас Рада вже скільки, майже місяць не засідає.
То після саміту НАТО.
Хоча і можна справедливості заради сказати, що міністерства, які не мають очільників, вони не розвалилися, а працюють. Може, навіть там міністри не потрібні, я не знаю.
<laughs> Міністри потрібні, тому що це люди, які несуть політичну відповідальність перед громадянами України.
Ой, не згоден тут.
А ТВО – це людина поставлена тимчасово.
Пане Олексію, скільки в нас міністрів пройшли політичний шлях і були обрані на певні політичні посади, обрані народними депутатами хоча б кимось. Ніхто, ну там майже ніхто.
Ні, почекайте, обрані і призначені – це різні речі.
Шмигаль ким був обраний? Ну так, але це ж політик, він має пройти цей політичний шлях від виборця до посади, щоб виборець його хоча б кудись обрав.
Та не обов'язково, ну, припустимо, там технократи, люди, які займаються науковцями, аналітики. Вони дуже рідко вступають десь в виборчі процеси, але вони, ну, дуже, ну, потужні можуть бути там господарники, управлінці і так далі, тому подібне.
Вони відірвані від інтересів людей. Ну так.
Не обов'язково через сито виборів.
Ну хай з заступниками міністра працюють, чому їх на найвищі посади призначають?
Щоб був заступник міністра, потрібен міністр. Розумієте, в чому справа? Тому що це політичне призначення, от і все. Я свого часу був очільником адміністрації, да, там, на Одещині, на Сумщині.
Я просто дивлюся,
І в мене там на Одещині, Подільський район, там 97 людей було в підпорядкуванні прямому. Так я вам скажу, що відношення до людини, яка ТВО там, да, чи ВО по-різному буває, і призначеної особи по виконанню її функціональних обов'язків, в тому числі від інших структур, воно абсолютно різне. Якщо ти тимчасово виконуючий обов'язків, ну, до тебе ставляться несерйозно і, ну, і по великому рахунку на якийсь конструктивний діалог дуже мало хто йде.
несерйозно.
І тому виходить, що міністерство, як ви правильно кажете, воно функціонує, воно працює, вони там зарплати отримують, але чогось ефективного, на превеликий жаль, з ТВО навряд чи можна отримати.
То на тлі виборів в Британії мене здивувало, що всі міністри, от яких ми знаємо, там британські навіть прем'єр-міністри і екс-прем'єр-міністри, вони всі проходять через вибори, вони мають перемогти на своєму окрузі, щоб потрапити в парламент, а потім претендувати на якісь позиції в уряді.
Різна виборча система.
Ну, розуміємо, культура, інша традиції, це століттями формувалося.
Да.
В нас своя система навколо офісу, давайте про це поговоримо.
Маємо ще кілька моментів заяв нашого президента. Що він зазначив щодо свого очільника Офісу президента? Володимир Зеленський прокоментував критику в бік голови Офісу президента, яка лунає в західних ЗМІ. Каже, що Єрмак – потужний менеджер, а також дезінформацією, такою дезінформацією росіяни хочуть, цитую, знищити Зеленського та привести слабкого президента. Давайте почуємо.
Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. І так завжди. Коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту.
Ну, от, власне, західні медіа в якійсь мірі, це ж, можна сказати, неофіційний голос західних політиків. І якщо дійсно президент говорить, що мета такої критики полягає в тому, аби привести більш слабкого президента до керування Україною. Що це за стратегія така?
Ну, тут можна по-різному інтерпретувати. Одне питання привести, ну, щоб привести, потрібні вибори, да?
Так.
Вот. А якщо немає виборів, то тут, можливо, в тому числі мається на увазі, щоб був слабкий президент. І оце вже, в принципі, близько до істини, до правди. Адже якщо, як там, голий король, да? Якщо є президент під час війни, він же верховний головнокомандувач, і в нього немає тих людей, кому він може довіряти, ну то, звичайно, він буде слабкий. І піде це на користь Україні, яка зараз протистоїть ворогу. Ну, у мене є великі сумніви.
Але
Ще раз, а що таке, ну, слабкий президент в контексті, не знаю, результатів? От як ми можемо на результатах побачити?
Довіри, я не казав результатів, я казав довіри. Якщо немає довіри до команди, то немає і результатів. Це абсолютно взаємопов'язані речі. От у чому справа. Коли ти йдеш на серйозну посаду, ти маєш розуміти, що в тебе ну, знову ж таки, порівняю там з адміністрацією, в тебе є людина на економічний блок, на соціальний блок, в тебе є людина, яка розуміється на питаннях ЖКХ, От, хоча б в тебе має бути, ну, хоча б
Твоя команда.
Ну, це по Конституції не профіль президента, вибачте, пане Олексію.
5-6 людей.
Президента?
Я не про президента сказав, я скажу на прикладі адміністрації. Я оговорився, правильно? Ну, вот.
Ні, я не на цьому вас ловлю, просто до того, що у президента чітко повноваження оборона, дипломатія.
Так ти ну, чого мене ловити? Я ж це сказав. Так, ну, так зробіть тепер, скалькуйте на президента, на його перелік повноважень. На що, в нього не має бути тих людей, які він довіряє по напрямку конституційних своїх повноважень?
Звичайно.
Ну, чи яким чином має формуватись його команда?
А можливо, в нас, от як в Британії, історично сформувалася вже така президентська вертикаль, да, і ми зараз до неї знову повертаємося. Можливо, навпаки, це треба внести в Конституцію, щоб у нас був президент, в нього був віце-президент, які, ну, власне, фактично очолюють уряд і керують всіма процесами. Можливо, треба над цим подумати, над цим досвідом, який ми мали ці там 4-5 років.
Да. Ну, звичайно, я розділяю вашу точку зору, оскільки цей постійний дуалізм президента, прем'єр-міністра і Верховної Ради, він завжди розриває внутрішньополітичну складову в нашій державі. Тому, скажімо так, позбавлення позиції прем'єр-міністра в нашому випадку може бути абсолютно не лишнє і, в принципі, може значно покращити формування та реалізацію внутрішньої політики.
Американська модель така. Немає ж прем'єр-міністра, в Штатах немає прем'єр-міністра.
Та нічого американська, ну, та сама французька модель, звідки виникла американська, гібридно-британська модель, це нормальна модель. А коли воно все розірване і в кожного свої повноваження з перехрещуваними зонами впливу, ну, прем'єр-міністра, президента перехрещуються зони впливу. Ну, це абсолютно очевидно. І тут нам багато в чому потрібно вибирати. Або сильний прем'єр-міністр, ну, або, так мовити, слабкий президент, або навпаки. В варіанті двох сильних на позиціях цих людей, в них в межах чинного законодавства, я підкреслюю, вистачає варіантів заважати один одному.
Да.
Уточню, якщо дійсно взяти за основу ось цю конфігурацію, як говорить президент, що критика в західних медіа голови Офісу президента націлена на те, щоб послабити...
Приклади ми маємо.
Це ви за статтю Тайм зараз про критику?
Українська правда, до речі, теж випустила статтю про Єрмака.
Ні, це от, власне...
Бо там ніби нормальна була стаття.
Ні, це фрагмент з інтерв'ю Блумбергу, здається, чи кому це було, де він говорив про пана Єрмака.
А просто про дезінформацію в західних медіа проти Єрмака, я от теж, він там не посилається на конкретні видання, тому, да, щоб...
Він просто говорить в загальному, да. Я просто говорю про те, що пан президент говорить, що критика голови Офісу президента в західних ЗМІ є дезінформацією і, власне, росіяни хочуть знищити Зеленського та привести слабкого президента до влади.
Ну, ми ж це з вами вже проговорили.
Да.
Да, ще раз.
<laughs> Я говорю про...
<laughs>
Як може наш президент бути слабким взагалі, коли в нього є монобільшість, я вибачаюсь. Ну, в нього, ну, своя партія, своя фракція, монофракція.
От ви Не знаю, брали участь колись в виборах, працювали хоча б сільською радою. От сільською радою, де є там, не знаю, 12, 18 депутатів.
Розкажіть, пане Олексію, у вас є цей досвід?
На рівні цієї навіть конфігурації направду дуже непросто даються там ті чи інші рішення. І навіть якщо ти маєш більшість, ти постійно з нею в діалозі, якщо ти, припустимо, там голова сільради, грубо кажучи, я просто умисно на саме от низький рівень адміністративний спустився, для того, щоб пояснити, що це дуже непросто. А уявіть, у вас скільки в монобільшості там депутатів?
Ну, 240 плюс, да, зараз? З усіма там, хто відпав.
Ну, було, да. Зараз я не знаю, як їх можна
Ні-ні,
Да.
порахувати.
ну да, десь 242 зараз, а було ще й більше, правильно? От уявіть собі, <laughs> 200, більше ніж 250 депутатів. Ну, тут це дуже важко працювати. В тебе все одно має бути на ключових напрямках в Офісі президента, в адміністрації президента, в секретаріаті президента, називайте як хочете. Мають бути куратори напрямків, оскільки в тебе є законодавчі можливості, в тому числі на Кабмін, в тебе є можливості, відповідно, працювати зі своєю фракцією в Верховній Раді України. Зі всіма одночасно, сотнями людей одночасно, це дуже неконструктивно співпрацювати.
Ну, в Британії справляються. Бачите, в них в Кіра Стармера 410 зараз буде більшість. Ну, нормально. У кого? У Байдена, напевно, теж в Сенаті більшість чи маленька, чи там, наприклад, в...
А ви думаєте, Байден збирає 300-400 людей і з ними говорить?
Ні, ну він заступників...
Я просто далі не хочу продовжувати наслідки.
Да. Ну, в нас же є у слуги ці, пам'ятаєте, заступники голів фракцій, в них у кожного заступника замголови фракції є своя група, в цій групі є чатик, і вони там, значить, відповідно, координують роботу.
Да.
Тобто воно було влаштовано ще в 19-му році така система, і, в принципі...
Так а що тут поганого? Ні, так що тут поганого? Ну, по великому рахунку.
Ні, так я ще кажу, що вони знайшли, якби, рішення.
Правильно. Тому що коли в тебе маленька фракція, там, припустимо, в тебе там 10-15 депутатів, то ти як керівник фракції, ну, припустимо, «Батьківщина», да? Ти можеш їх зібрати в одному кабінеті, спілкуватися, аналізувати, слухати кожного і так далі, тому подібне. Коли в тебе 300, це в будь-якому випадку перетвориться на базар і бардак. Ну, тому, да, відповідно, є ці фільтраційні механізми через певні комітети, в яких є голови комітетів, заступники голів комітетів по формуванню тієї чи іншої політики. І коли збирається фракція, вона збирається на рівні керівників або комітетів, або заступників керівників комітетів.
А ще бували у нас тімбілдинги у Трускавці.
Були, да.
І теж був такий формат. Давайте до наших курортів теж перенесемося, але не до Трускавця, до Ворохти. Подивимося, що там у нас відбувалося. Це цікаві події, насправді, да.
Вчора у Ворохті на Івано-Франківщині місцеві жителі перекрили дорогу і заблокували роботу ТЦК.
Свої дії вони пояснювали тим, що нібито через працівників ТЦК до них перестали їздити туристи. Внаслідок цього село втрачає прибуток і вимирає. Давайте побачимо, як це розгорталося. Ну, власне, бачимо, да, чимала кількість автівок зібралася на дорозі.
Розтрощений автомобіль, в якому був військовослужбовець.
Дивіться, як місцеві бастують.
Там в куточку стоїть.
Да, просто велика кількість автомобілів, і на той автомобіль не дуже звернула увагу, але там після цього інциденту прокоментували, що дійсно була автівка.
Лада.
Вона на порівнянні з іншими, власне, розтрощена, да, в неї відірвані були дверцята, і це сталося через, да, водія побили, водій виявився колишнім військовим, який воював.
Ось Лада стоїть там, да, вона розтрощена. Водія побили.
І, як виявилося, от місцеві мешканці висловили таким чином своє обурення.
Ну, я додам, що на перекриття дороги відреагували в оперативному командуванні «Захід». Там зазначили, що військовослужбовці ТЦК будуть і надалі перевіряти документи приїжджаючих осіб. Почуємо цитату.
Нам не зрозуміло, проти чого протестують місцеві жителі. Проти своїх же односельчан, які воюють зараз і захищають нашу країну, проти сотень тисяч чоловіків, які ризикують життям і воюють за нашу державу. Можливо, місцеві протестують взагалі проти України.
Ну і до слова, правоохоронці в Івано-Франківській області вже розпочали два кримінальні провадження за фактами перешкоджання діяльності Збройних сил України та хуліганства у Ворохті. Ну, пане Олексію, розсудіть тут. З одного боку, ну ясно, що зараз сезон, люди мають відпустки якісь, їдуть туди, а люди місцеві заробляють на цьому. Це єдиний спосіб там заробити от в цей сезон, зимовий і літній. Ясно, що це гроші, ну, якби для виживання людей. З іншого боку, мобілізація також там триває, багато хто через гори там хоче кудись тікати, тому от ТЦК, напевно, теж перевіряє і шукає. Поставили цей блокпост. Чи варто було його ставити, значить, там цих туристів, значить, всіх перевіряти поспіль?
Ну, звичайно, варто. Ну, давайте так. Зрозуміло, що всі втомилися від війни. Ну, це абсолютно очевидно.
Але ж туристи з інших регіонів їдуть, у них там свій ТЦК є.
Але війна в нас не завершена. Не завершена. І я розумію, що хочеться, ну, оздоровити, наприклад, там, батькам своїх дітей, повести їм там на море, повести там на західну.
Зараз небезпечно на нашому морі.
Так в тому ти... Вот, я ж до чого кажу. А в нас, причому, відкриваються там пляжі. Розумієте, в чому справа? Це дуже небезпечна історія. І я коли дивлюсь на відкриті пляжі, припустимо, в Одесі, ну, от в мене стає запитання, а чи дійсно, ну, влада зробила все, щоб забезпечити безпеку тим людям?
Враховуючи, що там і міни можуть бути гіпотетично.
Нещодавно, до речі, був інцидент вибуху.
Да. Вот. А от відносно заробітку. От Одеса відкрила пляжі, да? А є велика кількість громад скажімо, на прибережній зоні, да? На Одеської області, які пляжі не відкрили. А чому не відкрили? Ну, а тому що, ну, прийняла Рада там місцеве принципове рішення, що ні. Що враховуючи, що пляжі заміновані, що морські міни і так далі, і тому подібне, в ущерб собі, тому що в них там працюють бази, мають працювати бази відпочинку, які мають платити податки, в ущерб собі вони не відкривають. Тобто це питання.
Ну, Одеса прифронтова. А який фронт у Івано-Франківській і Закарпатській областях? Це по-перше. По-друге, чи можемо ми закрити Карпати?
По-перше, потрібно превентивні дії здійснювати тих людей, можливо, які хочуть покинути незаконно територію України. Раз. Друге, це, звичайно, виконувати закон України про мобілізацію. Ніхто, в принципі, цього не відміняв. Більше того, в нас же ви чудово знаєте, ви ж також чоловік, є вимоги про відповідне оновлення даних, і також за допомогою блокпоста можна це перевіряти.
До 16 липня ще є час. Да, до 16 липня, в принципі, є час, хай собі люди їдуть.
А зараз тут питання не про санкції, тут питання просто перевірити, чи людина не ухиляється і не перебуває в розшуку.
Але з іншого боку, якщо людина їде, наприклад, з Києва, там, з Житомира, ну, з будь-якої області, не Івано-Франківської, не Закарпатської, навіщо по ній працює ТЦК місцеве, якщо все одно з цією людиною має працювати ТЦК там, де вона зареєстрована в тому населеному пункті? Ну це ж одразу будуть конфлікти, скандали, тому що якщо це ТЦК забирає людину не в її області, далеко від її дому, кудись там, ну, зрозуміло, що це, ну, це якось...
<laughs> Дивіться, це ж вони ж не примушують людину йти в ТЦК там поновити дані. Питання ж не в тому, якщо людина офіційно перебуває в розшуку, то та сама поліція, яка стоїть на блокпосту і має абсолютно законне право спиняти і перевіряти документів, вона має, згідно чинного законодавства, що зробити? Цю людину затримати, тому що вона порушує чинне законодавство України. Більше того,
Я щось сумніваюся, що є таке право.
А звичайно, ну звичайно. Що таке розшук? Це держава розшукує людину, тому що, відповідно, є підозра, що вона порушує чинне законодавство. Воно ж все в них в базах прописано, розумієте, в чому справа? Інше питання, що в цих розшуках, ну, тому що, знову ж таки, я читав в засобах масової інформації, є певна, ну, неузгодженість в веденні, формуванні бази даних відповідно тих самих ТЦК. Що люди іноді, коли яких...
Випадково в розшуку. Тобто яких жодних підстав для розшуку.
Да, що вони їх немає в розшуку, що їх якимось що вони якимось чином там в розшуку опинялися. Навіть пам'ятаєте, була історія з військовими, які вже служать, от, а їх ТЦК, де вони зареєстровані, відповідно, оголошує в розшук.
Да, є таке і було. Так.
Тобто, дивіться, я не хочу ставати на одну сторону виключно, тому що розумію, що правда є і там, і там. Що і ТЦК мають виконувати відповідну задачу, яким перед ними поставлена держава. І поліція не може, ну, знову ж таки, якщо людина в розшуку, да, на це ніяк не реагувати. А з іншої сторони, і люди хочуть заробляти, ну і для них це також важливо. Але ми маємо, ну, не йти на радикальні якісь дії, як от на Одещині, да, от були ці всякі бусики і так далі, і тому подібне. От і наші правоохоронці мають на це адекватно реагувати, якщо ТЦК при здійсненні мобілізаційних заходів вони порушують чинне законодавство. От, в принципі, по всій країні зараз там та саме СБУ, та саме Державне бюро розслідувань дуже ефективно на це все протидіє. І якщо такі випадки дійсно перевищення повноважень є, громадяни знають, куди звертатись згідно чинного законодавства, а не перекривати трасу, розумієте? Ми маємо жити по закону. Порушили ТЦК закон, будь ласка, звертайтесь в ДБР, чекайте відповіді. От зрозуміло, що і ТЦК, не білий і пушистий, да, і також ми знаємо історії з Борисовим, хабарником, да, он по Одещині. В принципі, в кожному регіоні України вже відбулись відповідні, да, затримання працівників там ТЦК, СП, відповідних ВЛК. Неодноразово ми бачимо, фігурує в нас в засобах масової інформації нарахування в тилових частинах, да, собі там бойових. Ну, тобто, ну, є порушення закону, на них реагують правоохоронні органи, не без цього. Але якщо кожен із нас буде робити просто жити по закону і справедливо на своєму місці, то тоді ми будемо значно сильніші, ніж зараз.
Угу. Пане Олексію, тут ми вам теж подякуємо за те, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
В нашій студії був кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко.